Вітаю, друзі! Сьогодні ми покажемо вам декілька новинок від компанії UNI-T, а саме три прилади. І щоб довго не тягнути, одразу скажемо, що це буде осцилограф, генератор сигналів та ось такий цікавий девайс, який, до речі, призначений для демонстрації осцилографів. А перед тим, як ми почнемо огляд першого приладу, нагадаю, що внизу є кнопки підписатися, вподобайка та сповіщення. Отже, переходимо до демонстраційної плати від UNI-T. Призначена вона, як не дивно, для перевірки функціоналу осцилографів. Виглядає ось так. А перелік сигналів тут доволі великий. Починаючи зі стандартних ідеальних сигналів та змінених модульованих, закінчуючи сигналами різних протоколів, які можна виводити як на коаксіальні виходи, так і отримувати з пінів на самій платі. Девайс просто ідеальний для навчальних закладів чи тих, хто хоче навчитися працювати з осцилографом на всі 100%. До демонстраційної плати ми ще повернемось, а щоб на ній хоч щось показати, нам потрібен власний осцилограф. Представляємо вам UNI-T UPO 2202. І коротко про головне. Це осцилограф із смугою пропускання в 200 МГц, а частотою дискретизації 2 гігавибірки. Він може записувати до 120 тисяч осцилограм в реальному часі, проводити вимірювання за 36 параметрами та декодувати більшість сучасних протоколів. Має можливість побудови діаграми Боде та функцію швидкого перетворення Фур'є. А це насправді не найголовніше. Найкраща, на нашу думку, особливість цього приладу – це просто монструозний АЦП з неймовірною швидкістю. Для демонстрації цього ми повертаємось до нашого демо-девайсу, підключаємось до виходу каналу 1, вибираємо, наприклад, стандартний трикутний сигнал, підключаємось до каналу 2 і тут вибираємо модульований сигнал. Натискаємо кнопку Авто, і ви бачите, як осцилографу знадобилось декілька мілісекунд, щоб підлаштуватись до оптимального відображення обох сигналів. Знову ж таки, раптом вам треба навчитись декодувати сигнали. Без проблем. Беремо нашу демоплату і декодувати будемо, наприклад, I2C. Можна вибрати або на екрані, або підключитись до пінів на платі. Будемо підключатись до пінів на платі. Підключаємо канал 1 до SCL, а канал 2 до SDA. Не забуваємо підключитись до найближчих пінів заземлення. Далі на осцилографі вмикаємо декодування I2C і бачимо таблицю з декодованими даними. Звісно, дана плата не навчить вас, що означають ці біти. Це лише джерело готових сигналів. Проте, воно дає уявлення про те, як ці сигнали виглядають. Ба більше, тут зібрано дійсно хорошу бібліотеку сигналів. Третій канал, наприклад, може працювати як відеовихід.
Що теж, до речі, корисно при навчанні. Що ж до осцилографа, то ще однією важливою особливістю є те, що він може проводити запис осцилограм в реальному часі. Для цього тут є аж 56 МБ виділеної пам'яті, а ще підключення до ПК. Жодний софт при цьому не потрібен, адже на ньому є веб-інтерфейс. Мало не забув розповісти, що в осцилографі передбачена можливість опційно під'єднати 16-канальний логічний аналізатор, щоб відповідно проводити 16-канальний логічний аналіз. Вибачте за тавтологію, якщо вона тут є. А плату ми поки відкладаємо, а осцилограф у нас залишається. І ми переходимо до генератора сигналів UNI-T UTG 2122X. Це флагманський прилад з нової лінійки генераторів сигналів UNI-T. Двоканальний, з частотою сигналу до 120 МГц та частотою дискретизації 625 мегавибірок. А головне, вертикальна роздільна здатність тут аж 16 біт. Щодо роботи з цим генератором сигналів, то ви все бачите зараз на екрані. Інтерфейс максимально інтуїтивно зрозумілий. Можна керувати як за допомогою кнопок, так і сенсорного дисплею. Сигнали налаштовуються легко. Амплітуду, заявлено виробником, на максимальній частоті генератор видає без проблем. Стосовно вбудованих сигналів, їх тут аж 200 штук, з можливістю створювати власні через програмне забезпечення на ПК. Безліч аналогових та цифрових функцій модуляції сигналів, можливість копіювання сигналів з каналу на канал, складання каналів та синхронізації. Ну і, звісно, функції Sweep та Burst, без чого зараз жоден генератор сигналів просто не може так називатися. Тож, друзі, як бачите, компанія UNI-T не стоїть на місці, а постійно презентує нам нові та дедалі цікавіші прилади. А ви не забувайте писати в коментарях, що б хотіли побачити в наших наступних відео, особливо з цією демонстраційною платою. Бережіть себе, навчайтесь новому та до нових зустрічей!